4 липня 22-го року життя будівельника Михайла змінилося незворотньо. У своїх 30 років він залишився без робочої правої руки. А сталося це під Бахмутом прямо на полі бою, коли воїн разом із побратимами стримував рашистів. Ворог відкрив нещадний вогонь по позиціях, і Михайло опинився під ударом.
Виїхав танк і почав обстріл. І осколки просто взяли, відсікли руку.
Тепер боєць живе у мирному Луцьку та будує плани на майбутнє. Каже, що він звик жити з однією рукою, але час від часу виникають проблеми, які вирішити можна лише за допомогою власного автомобіля.
В громадському транспорті, таким як я, і ще людям з інвалідністю дуже тяжко передвигатися. Але є люди, що там без нижніх кінцівок, ну це просто їм зовсім нереально і незручно.
Ще до поранення боєць був знайомий з автомобілем опосередковано, сідав за кермо лише зрідка і то для того, аби проїхатися селом. Тож виклик перед Михайлом став серйозний. А навчити його їздити взялися саме у Львові, адже в університеті внутрішніх справ вже рік як діють водійські уроки для людей з інвалідністю.
У нас на сьогоднішній день є успішних 9 слухачів, які склали успішно іспит.
Нема нічого неможливого. Головне бажання. Я собі сказав, що я хочу. От і все. Я вчився, я читав. Потім після реабілітації я вже знайшов в себе в Луцьку автошколу, але там тільки теорія була.
Місяць навчань і нарешті настав час Че. Михайло складатиме свій іспит на права. Керувати йому довелося машиною не звичайною, а переобладнаною спеціально під потреби особливих людей. У сервісному центрі МВС кажуть, що наразі у них лише один такий автомобіль, проте він підходить людям із різними потребами.
Тут є встановлене ручне керування під ліву руку, ручне керування під праву руку. Ці важелі дозволяють керувати педалю гальм та педалю акселератора. Є додатковий такий пульт, на який винесені всі органи керування автомобілем. Конкретно цей автомобіль переобладнано орієнтовно на 400 тисяч гривень.
Останні секунди перед тим, як рушити в іспитову подорож, інструктор дає важливі настанови та переконує. Уважність та спокій – це вже половина успіху для водія-початківця.
Автоматична коробка передач. Я думаю, що тут вам все знайомо. Як тільки двигун автомобіля вмикається, світло фар автоматично включається. Скажіть, будь ласка, чи є якісь запитання по автомобілю?
Та ні, все.
Все зрозуміло. Дуже часто хвилюються, як правило, ті люди, які вперше здають іспит. Не знають, що чекати, хвилювання, і через це роблять якісь такі помилки, які без хвилювання не робили б.
20 хвилин дорогами Львова і у Михайла відмінний результат. Лише раз новоспечений водій із запізненням увімкнув поворот. Але помилка це не суттєва, тож відтепер боєць став володарем омріяних прав.
Так як у мене були хороші вчителі, то важкого нічого не було. Ну, зробив одну помилку, але Ну, в подальшому будемо справляти ці помилки.
І в сервісному центрі, і в автошколі кажуть, що наразі таких особливих водіїв у них лише десятки. Але вже готуються до того, що найближчим часом їхня кількість зросте у рази. Найцікавіше те, що саме люди з інвалідністю часто є більш мотивованими у своїх навчаннях і, як правило, здають іспити з першого разу.
Станом на сьогодні на території Львівської області близько 5 тисяч осіб з інвалідністю, і 2,5 тисячі з них – це саме Львівський район. Зростає велика кількість, всі ми розуміємо, що йде повномасштабна війна, зростає велика кількість осіб з ампутацією кінцівок. Я гадаю, що з часом ця послуга надзвичайно сильно зросте.
Мені здається, що люди з інвалідністю, вони більше хочуть отримати цей документ на право водіння. Вони більш мотивовані. Наші студенти, які без інвалідності, також є мотивовані. Але якщо побачити їх, як вони до цього прагнуть, це їхній здобуток, це їхнє визнання.
Коли права у Михайла вже в кишені, чоловік озвучує свою найбільшу мрію. Власне, автомобіль у нього буде не лише для роботи, але й для дуже важливої мандрівки.
Це подорож по Україні. Але ще буде краща подорож після закінчення війни. І так, щоб поїхати в Крим на своєму автомобілі і покупатися там.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.